Добрий день.
Да, друг.
Зараз я винесу документи, вам дам.
Розказуй. Угу.
Все розкажу. Ви ж розписуватися не будете, сразу на відео знімемо, да?
Да?
Все по схемі.
Ну так, ведемо журналістське розслідування. Корупціонерів виявляє. А ви хто?
А я колега.
Ага, ясно. Тоже в долі?
В смислі, в якій долі? Ви про що взагалі говоримо?
Ну, то що у вас. Та напарник знає. Цікаво.
Це чи ваш напарник?
Ну, я оце ваш.
Оцей. Оцей, да?
Це. А покривання отак е, казино підпільне, то скільки нормально платять?
А чим тут підпіль казино?
Підпільне казино? Яке розслідування я веду?
Ну так проведіть. А чого ви, ви що знімаєте мене чи що?
Але камеру 26 року. Я веду розслідування.
Яке розслідування? У вас який зараз, ста- який зараз статус у вас?
Журналістське. У мене дві кримінальні справи відкриті.
При чому ви тут? Для чого, для чого ви.
Я веду журналістське розслідування. У мене бачите камеру.
Я вам не дав, я вам не давав дозвіл знімати себе.
Так, дякую.
Ну от і все.
Ну, все я.
Тому що ви просто крім криміналу можете ще отримати.
Так, добре.
Да, повірте, я так такі речі не пропускаю, да, повірте.
Жорсткий, да? Я теж не пропускаю, теж.
Тому тут давайте тримати себе в рамках.
Добре. А, а цей, е, той е, Святошинського е, чувак, який дзвонив до мене до того часу, як я появився е, в цьому у, Лю- е, в Києві, той, що вам відмаячив, що я в понеділок вівторок приїжджаю, він з вами на зв'язку?
Кого ти тут набрав?
Там слідчий якийсь так званий. А?
Включив?
Зараз, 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 зараз. Да, включай.
Да? 24 червня, 12 година 01 хвилина. Вручаю вам додатки до клопотання, яке вам вручено. Про обрання відносно вас запобіжного заходу. Тримайте.
Угу.
Взяли? Я вам ще раз пояснюю.
Давай, давай, говори. Ну слухаю далі.
А чому ви на, на ти
А, та ми з ним
Він
звертаєтеся до людей?
так е, спілкуємося.
завжди на ти ні.
Я ж
Це його
Ні, ну він же ж.
завжди, то нормально, то.
позиція.
Я до мене теж на
Він же ж до вас,
Дивіться,
те.
він же ж до вас на ви
я до вас на ви
Ні, ні, я сказав
звертається.
завжди.
Не потрібно.
теж до ви.
Дивіться, е, я
Ну, ми, в нас нормально все, ми,
А він.
вас.
ми ж не з повагою так вам.
Я, я вам, я вам вручив, так, дивіться, інше пояснюю вам.
Так, так.
Ви не розумієте.
Так, так, слухай.
Я вам ще раз кажу, ви не розумієте?
Розумію, що я ж українську розумію, так.
Зрозуміло, так? Да? Значить, завтра, 25.06 на 11.45 в Солом'янському районі суду відбудеться е, розгляд клопотання відносно вас про обрання міри запобіжного заходу. Суддя Кротко.
Угу.
Вулиця Грушецька, 1. Зрозуміло вам?
Так. Е, е, дивіться, я ще вам ознайомлю стаття згідно закону України, я чую, я вас почу.
Запам'ятали? 25. Дивіться, ви чуєте мене? 25.06 на 11.45.
Тут написано, так? Да?
Там не написано, я вам поясню.
А чому? А чому? Дайте мені документ, який написано тут.
Я вам не суддя, я вам пояснив. На камеру зафіксовано, завтра відбудеться.
Е, в якій годині?
До 11.45. До побачення.
Е, це, чекайте секунду. Згідно закону України про журналістику 540 е, стаття 17, ви не маєте права чинити тиск, тому ви будете притягнути теж до злочинної відповідальності за такі от виходки ваші. Все, щасливо вам.